Каждый день.
А що саме дивитесь?
Все программы, и музыкальные, и кино, и эти самые новости, все.
Скажіть, а коли найчастіше дивитесь телевізор? Вранці, ввечері?
Когда время есть.
А є у вас улюблена якась програма?
Ну как? Во-первых, новости – это улюблена программа. Ну и фильмы. Хорошие фильмы, еще, может быть, даже советского производства.
Як ви думаєте, які переваги сучасного телебачення?
Ну как? Будем говорить так, что кинотеатров сейчас, как в старое время, нету. Поэтому просто вот смотришь. Второе. Концерты сейчас же дорогие. Значит, не всем это дело с руки. Вот.
Завтра працівники радіо, телебачення відзначають професійне свято. Що б ви могли їм побажати?
Что меньше давать в телевизионных программах, давать меньше рекламы. А то получается, хорошая идет программа, а там передают запор, от запора, от этого, от мочеиспускания и так далее. Вот вам и все.
Та частенько.
А що саме дивитесь?
Та різні телешоу, фільми. Ну так.
Коли найчастіше, вранці чи ввечері дивитеся телевізор?
Ввечері.
А чого?
Так виходить.
А за переглядом любите щось перекусити?
Ну а як же? <laughs> Та різне.
Завтра працівники радіо, телебачення відзначають професійне свято. Що б ви могли їм побажати?
Здоров'я, щастя, успіхів.
Не часто.
А чого?
Це дурна справа.
Чого?
А там нічого хорошого не показують.
А коли дивилися все-таки телевізор, то як, ну, перевагу надавали розважальним передачам або ж інформаційним?
Музикальним і про тварин. Discovery.
А чого так?
Ну, цікаво.
А зараз чим заміняєте телевізор?
Нічим, займаюся спортом.
Скажіть, а вдома взагалі є телевізор?
Є аж три даже, не, чотири.
І що, не вмикаєте їх?
М-м.
Скажіть, завтра працівники радіо, телебачення відзначають професійне свято. Що ви могли побажати їм?
Поздравляю вас. Побольше хороших передач, умных передач, а не тупых. Вот, як сейчас бывает, всякие там «хочу Виагру», там и так далее, и так далее.
Кожного дня.
А що саме дивитесь?
Дивлюсь і місцеве телебачення, і інші телеканали, зокрема ICTV і СТБ.
Надаєте перевагу розважальним або ж інформаційним програмам?
Розважальним, а також інформаційним теж.
А є у вас якісь улюблені?
Ну, напевно, це новини.
Або місцеві, або на СТБ.
Взагалі, вдома у вас один телевізор?
Так.
Так? Коли дивитесь телевізор, то любите щось перекусити?
Звісно, да.
А що саме, як часто?
Ну, це має бути якась, напевно, друга страва або насіння.
Угу. Завтра працівники радіо телебачення відзначають професійне свято. Що б ви могли їм побажати?
Натхнення, терпіння і всього найкращого, успіхів у роботі.